Пані і панове, українці, українки. Сьогодні ми провели дуже конструктивну і результативну зустріч з прем'єр-міністром Словацької Республіки паном Робертом Фіцо. Перше, з чого хотів би почати, українці і словаки – дружні народи, і ми вдячні за підтримку нашої держави. З перших днів російської повномасштабної агресії ми продовжуємо тісну і продуктивну, і прагматичну співпрацю зі словацьким урядом за низкою напрямків. Перше, ми з розумінням ставимося до того, що сьогодні Словаччина не має більше можливості передавати зброю Україні зі своїх складів. І, відповідно, загальний об'єм військової підтримки з боку Словаччини вже склав понад шістсот сімдесят мільйонів доларів. Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу. Українські і словацькі оборонні компанії вже спільно виробляють певні види військової техніки в Словаччині. Будемо масштабувати цю роботу. Крім того, хочемо розширити роботу ремонтної бази для військової техніки. Друге. Сьогодні Україна будує масштабну трирівневу лінію оборонних рубежів. Це захист на всіх напрямках. Наш уряд уже виділив на це десятки мільярдів гривень. Такий захист дозволить як стримувати ворога, так і просуватися вперед. І ми потребуємо значної додаткової кількості інженерної техніки. З прем'єром Фіцо ми дійшли до згоди, що будемо співпрацювати у питанні поставок такої техніки з боку Словацької Республіки, з боку словацьких компаній. Поставки можуть включати серед іншого броньовані екскаватори та машини для розмінування на базі танка Т сімдесят два. Окремо відзначу, що Словаччина вже ухвалила рішення про поставку двох машин для розмінування Бажена чотири, аби наші сапери могли проводити відповідні роботи на деокупованій частині Херсонщини. Ми надзвичайно вдячні за це. Заяв словацького прем'єр-міністра, які звучали останнім часом, пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Звісно ж, ми зафіксували це у нашій спільній заяві, яка була підписана під час широкої зустрічі. Ми сьогодні обговорювали весь спектр цих питань, так само, як і питання того, що перемога України – це безпека не лише України, але цілої Європи, а значить і безпека Словаччини. Ми говорили про звірства росіян, про бомбардування цивільного населення, про викрадення українських дітей, про ядерний шантаж, про ядерну загрозу, яку несе Росія для всього світу.
Я запропонував прем'єр-міністру Фіцо, аби Словаччина розглянула участь у реалізації формули миру президента Володимира Зеленського в частині повернення депортованих українських дітей, а також в частині ядерної безпеки. Загалом Словаччина підтримує формулу миру президента, що також зазначено у нашій спільній заяві. І, звісно ж, ми очікуємо наступного саміту миру у Швейцарії. Ми формуємо політику нового прагматизму у відносинах з багатьма країнами Європи. Я впевнений, що Україна і Словаччина продовжать плідну співпрацю заради безпеки і процвітання наших країн. Ми вдячні словацькому народу, який допомагає Україні та українцям у ці непрості часи. Разом ми збудуємо сильну, безпечну, мирну, квітучу Європу.